Виноробство Аргентини та Іспанії має давні традиції, але кожна країна пропонує унікальний підхід, особливості клімату та сортів винограду, що формує їхній стиль та репутацію на світовій арені. Обидві країни є провідними гравцями у виноробній індустрії, але їхні історії, методи та смаки суттєво різняться. Виноробство в Іспанії сягає тисячоліть, починаючи з часів фінікійців та римлян. Завдяки багатовіковій традиції Іспанія розвинула складну культуру виробництва вина, включаючи відомі регіони, такі як Ріоха, Рібера-дель-Дуеро та Кава. Іспанські вина асоціюються з доступністю, легкістю, насиченістю, різноманітністю стилю. Виноробство в Аргентині відносно молоде, розпочавшись в шістнадцятому столітті з іспанських колонізаторів. Однак справжній розквіт припав на дев'ятнадцяте-двадцяте століття, коли європейські іммігранти, зокрема італійці та іспанці, принесли нові технології та сорти винограду. Аргентина стала символом потужних, насичених фруктових вин, особливо сорту Мальбек. Клімат в Іспанії різноманітний. Від прохолодних, вологих регіонів на півночі Галісія та Ріас-Байшес до спекотних і сухих на півдні Андалузія. Це дозволяє вирощувати широкий спектр сортів винограду, таких як Темпранільйо, Гарнача, Альбаріньйо та Паломіно. Теруари Іспанії – це і прохолодні гори, і морські клімати, і напівпустинні середньої Іспанії. Виноробство Аргентини зосереджено переважно в регіоні Мендоса, де високогірний клімат із сухими днями та прохолодними ночами створює ідеальні умови для винограду. Гірські ґрунти, багаті піском та глиною, сприяють створенню насичених вин. Аргентина менш різноманітна за кліматом, але її високогорні виноградники додають винам свіжості та глибини. Темпранільйо в Іспанії є королем червоних вин, формуючи основу для вин Ріохі та Рибера дель Дуеро. Гарнача популярна для фруктових і пряних вин, а білі сорти, такі як Альбаріньо та Вердехо, славляться свіжістю та кислотністю. Для ігристих вин, такі як кава, використовують Макабео, Шерельо та Парельядо.
В Аргентині є теж король червоних вин. Це, звісно, Мальбек. Це визитівка Аргентини, відомий своєю глибиною, темними фруктовими нотами та м'якими танінами. Інші важливі сорти включають Каберне Совіньйон, Шардоне та Торронтес – унікальний білий сорт винограду, який з'явився саме там і має мускатне походження. Три стовпи іспанського виноробства – це Ріоха, Кава та Херес. Ріоха – це червоні сорти з довгою витримкою, Херес – це біле кріплене сухе вино, а кава – це ігристе вино, зроблене класичним методом. Крім цього, Рібера дель Дуеро, Торо, Пріорат з Каталонії, Наварра, Галісія, безліч маленьких і великих місць, де вирощують різні місцеві сорти винограду і вже дають класні і якісні вина. А в Аргентині головний регіон Мендоса, який робить більше вісімдесяти відсотків всіх вин. Але крім цього є своя Ріоха, вона називається Ля Ріоха, Сан-Хуан, Сальта та декілька інших маленьких регіонів, які вже теж мають великий потенціал і в майбутньому себе ще покажуть. Що робить ці дві країни дуже схожими? Перше, це репутація виробника якісних, але недорогих вин. Друге, дуже багато і там, і там виробляють потужних насичених червоних. Обидві країни є лідерами виробництва вина в світі. Іспанія – це третє місце, Аргентина – це п'яте. І там, і там є свій сорт визитівка – Темпранільйо та Мальбек. Але, звісно, в Іспанії набагато більше різноманіття, є і херіси, є кава, є насичені вина Ріохі та Рібера дель Дуеро, є е, трошки напів такі сухі з Валенсії, є е, хрусткі кислотні вина з Галісії. В Аргентині такого різноманіття поки що нема чи не представлено на світовій арені. Вони зараз просувають Мальбек і вина в тому ж стилі яскраві фруктові. Але з іншого боку, у них є унікальні виноградники, які знаходяться на висоті більше трьох тисяч метрів. І це дійсно ніде більше поки що нема. Я люблю ці обидві країни, і зараз ми з вами їх порівняємо в сліпій дегустації. Погнали!
Отже, в п'ятдесят першому винному сеті буде батл Аргентина проти Іспанії. Буде шість вин, три вина з Аргентини, три з Іспанії. Біле, рожеве та червоне. Ми спочатку продегустуємо, порівняємо, оберемо найсмачніше вино і далі я вам покажу, що там було. Погнали! Отже, перша пара – це білі вина. Починаємо з першого зразка. Колір у нього насичений, золотистий, виглядає, наче воно якесь вже трошки доросле. В ароматі аромат, аромат у нас такий насичений, солодкий, фруктові такі тони, трошки медових відтінків, персик, диня і е, лимонні чи цитрусові цукати. Що у смаку? В смаку я чую аскорбінку трошки, е, лимонна кислота така відчувається, воно е, хрустке, яскраве, але в цілому досить тонке вино. Я не знаю, чи воно сильно доросле, ну зараз мінімум. Ось, але воно класно збалансовано, прекрасно під їжу і самостійно насолоджуватись теж можна. Класний зразок. Ідемо далі. Другий зразок більш світленький, такий більш солом'яний. Ароматика тут трав'яниста, трошки відчувається яблучком, але також я відчуваю і якісь тропічні, не те що тропічні, якісь екзотичні фрукти і трошки квіткових тонів. Що у смаку? Кислотність тут менше, більше округле вино, трошки більш насичене. Фруктові ноти я відчуваю і ретроназальним нюхом, тобто те, що піднімається через носоглотку в нос, грушка, трошки квіткових тонів, теж непоганий баланс, але якщо їх порівнювати, перше більш таке яскраве кислотне, це таке більш округле, м'яке. Яке вам більше сподобалось? Друга пара – це рожеві вина. Починаємо з третього зразка. Що ми тут бачимо? Бачимо такий блідий лососєвий відтіночок. Він більше схожий, знаєте, в Провансі люблять виробляти такі вина. А якщо подивитись в якийсь такий інший, під інше світло, то можна навіть подумати, що це не рожеве вино, а якесь помаранчеве. Що у ароматі?
Аромат тут квітковий, аромат тут ягідний, такий більш кислотно-ягідний, але на першому місці все ж таки польові квіти, трави. Що у смаку? Легке, витончене, таке кислотне, гарний баланс, тоненьке. Я би навіть сказав, що воно більш легке, ніж, наприклад, попереднє біле вино. Тобто воно дійсно таке витончене. Але класно, збалансовано, відмінний зразок. Суперник, четвертий зразок, має колір такий яскраво полуничний. Взагалі протилежність по кольору сто відсотків. Той блідо такий лососєвий, це яскраво полуничний. В ароматі, звісно, воно теж більш яскраве, більш потужне. Ароматика така більш солодка, полунична. Е, такі полуничка з вершками. Більш такий, я би сказав, трошки попсовий аромат, але мені теж подобається. Що у смаку? Смак менш кислотний, більш насичений, більш ягідний, легка така гірчиночка, я відчуваю. Дуже цікаво. Але цей стиль протилежний попередній. Яке вам більше сподобалось? Остання пара – червоні вина. Починаємо з п'ятого зразка. Колір тут досить насичений, непрозорий, такий темно-бордовий. Ароматика. Ароматика тут фруктова, ожина, слива, такі соковиті чорні ягоди, трошки варення зі сливи, трошки спецій, трошечки такого табаку. Що у смаку? Насичений, досить соковитий, збалансований смак, терпкий, але не дуже сильно. Гарний післясмак. В цілому класно збалансоване, якісне, гарно зроблене червоне сухе.
Шостий останній зразок має колір теж такий насичений темно-бордовий. Різниці по кольору я майже не відчуваю. В ароматі я теж відчуваю тут чорні такі соковиті ягоди, але здається, що аромат трошки більш солодкий. Трошки теж є відчуття спецій, але я відмінності теж відчуваю. Наприклад, тут є такий натяк на випічку. Трошечки е, більш солодкий, такий вершковий, може, натяк, такий цікавенький. Що у смаку? Смак більш потужний, більш терпкий. Я би сказав, можливо, трошки менш кислотний. Післясмак цікавий такий натяк на терен, мабуть, такі дикі, дикі ягоди якісь. Прикольно, цікаво, насичено, потужно. Шостий зразок, мені здається, трошечки все ж таки більш насичений. А яке вам більше сподобалось? Отже, наш батл закінчився. Сподіваюсь, вам сподобався він і ви обрали для себе фаворит. А зараз я вам покажу, що ви дегустували. Перший зразок. Це була Іспанія чи Аргентина? Три, два, один. Це була Іспанія. Це Альбаріньйо. Вино називається Lolo з апеласьйона Ріаш Байшас з північно-західного регіону під назвою Галісія. Це вино дійсно має цікаве поєднання альбаріньйо такого кислотного сорту з досить ем, цікавим таким натяком на витримку, на дорослість, хоча воно двадцять другого року і, можливо, воно просто а, таке по собі. Вам сподобалось? Давайте подивимось його суперника. Не звертайте увагу на шуми, це наша улюблена кішка, яка вирішила мені трошки допомогти зі зйомками. А другий зразок з Аргентини, але від італійського виробника. Це виробник під назвою Masi. Це Піно Гріджо та Торронтес. Таке дуже цікаве поєднання легкого Піно Гріджо та яскравого Торронтеса.
двадцять третій рік. Тут у нас нема витримки, воно таке легке, з поєднанням квіткового піно гріджо з таким яскравим насиченим торонтесом. Класний зразок. Яке вам з двох більше сподобалось? Напишіть в коментарях. Друга пара. Що було третім? Аргентина чи Іспанія? Це була Аргентина. Від одного з моїх улюблених виробників Luigi Bosca. Це розе з сорту Піно Нуар. двадцять другий рік, дванадцять і вісім алкоголю, такий класичний прованський стиль. Клас. Суперником був розе з регіону Навара. Це одне із тих місць, де виробляють найнасиченіші рожеві вина в світі. Las Campanas Rosado сто відсотків гарначі. І тут у нас тринадцять і п'ять відсотків алкоголю. Дуже насичене, потужне, яскраве рожеве. Яке вам більше сподобалося? Піно нуар чи гарначі? Напишіть в коментарях. Остання пара. П'ятий зразок був три, два, один. З Аргентини. Трапіче витриманий в бочках Мальбек двадцять другого року. тринадцять з половиною відсотків алкоголю. Класний зразок класичного мальбеку з Аргентини. І шостий зразок – це Іспанія, звісно, регіон Торо. Вино називається La Enfermera двадцять першого року, сорт винограду Темпранільйо. В Торо його називають Тінта де Торо. Хоча насправді це той ж самий Темпранільйо. п'ятнадцять відсотків алкоголю, насичений, потужний. Це таке яскраве вино, дуже прикольно, цікаво. Яке вам найбільше сподобалось? Друзі, ми скоро в чатіку будемо голосувати за найсмачніше вино п'ятдесят першого винного сету. Обираємо ту країну, яка перемогла в цьому батлі. Дякую вам за те, що замовили винний сет. До нових зустрічей!